У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. Я Христина, і я є найстарша, читай святе письмо, щоб полюбити Бога. Я, Єва, буду твоїм другом, ходи молитись з нами до Ісуса кожен день. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені.
Я, Енріке, папір і ручку маю. Церква навчає нас, як до неба йти. Я, Йосиф, я люблю читати, а вивчаючи нове, наша віра росте, росте.
У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені.
Мій час з Ісусом. Ісус у святому причасті.
Привіт, Джозефе, що ти робиш?
Я читаю книгу про риб.
Чому?
Бо ця субота – це перша субота місяця.
І?
Ну, ми з татом підемо на озеро на рибалку.
А, ти любиш риболовлю.
Так, ми прокидаємося дуже рано, на світанку. Коли ми приходимо на озеро, то ми витягаємо їжу, яку нам приготувала мама для нас. Канапки із сиром і фрукти. Ми також витягаємо вудки і приманки.
Це, мабуть, весело. Чи тобі не нудно очікувати, поки риба клюне?
Ні, тому що ми розмовляємо, поки очікуємо.
Гаразд, тепер тягни її повільно, якщо не хочеш, щоб вона вирвалась.
Ось так.
Саме так, повільно, але тримаючи вудку стійко.
Вона, мабуть, величезна. Мабуть, це акула.
Ха-ха, тут немає акул, але вона, мабуть, справді буде велика.
Глянь, вона велетенська.
Так, думаю, це сом.
Як ти знаєш, що це сом?
Бо в неї є вусики.
Справді? Ей, ти замилюєш мені очі.
Ні, ні, подивись і побачиш, вони схожі на вуса.
Ого, справді?
І ти впіймав її сам, молодець, хлопче.
Чудово, ми з татом очікували цієї суботи цілий місяць.
А завтра в п'ятницю ми з батьком займатимемось чоловічими справами.
Ого!
Так, ми підемо у міський заклад, і тато купить мені шоколадний коктейль і шоколадний капкейк.
Так, будь-що, головне з шоколадом.
Так, і ми спілкуємось на різні теми.
Як справи у школі?
Чудово! Зараз це модно робити трюки на скейтборді.
А, тобі це добре дається, правда?
Б'юсь об заклад, ми зустрічаємось у парку біля школи. Це найкращий час тижня.
Слава Ісусу Христу, діти!
Слава навіки, отче Луїс, ця субота перша субота місяця.
Чудово! Чи ти йдеш на рибалку з татом?
Так, цього чекав увесь місяць.
І завтра п'ятниця.
Розумію, це означає, що ви займаєтесь чоловічими справами, так?
Так, це найкращий час тижня.
Чи ти знаєш, що Бог призначив для нас особливий день також?
Я не розумію.
Я також.
Бог встановив деякі святкові дні, щоб проводити час з ним. Як католики, ми маємо відвідувати службу Божу в неділю, і в кожен святковий день це наш обов'язок.
Ого, справді?
Так, Ісус любить нас настільки сильно, що Він хоче, щоб ми були з Ним.
Ви маєте на увазі, що йти на службу Божу – це наче займатися чоловічими справами?
Ну, щось схоже. Служба Божа – це найважливіший час тижня.
Важливіший за чоловічі справи в п'ятницю?
І важливіше, ніж рибалка у першу суботу місяця?
Набагато важливіший.
Я дуже радий, що я прийняв своє перше причастя.
Так, я не думав, що перебування на службі Божій може бути таким захопливим.
Те, що є захоплюючим, це те, що ми бачимо Ісуса. Наприклад, те ж саме сталося з Закхеєм, який хотів побачити Ісуса.
Привіт, друзі!
Привіт, Христино. Отець Луїс розповість нам історію про когось, хто був податківцем, здається.
Це був Закхей, і він збирав податки.
Отче Луїс, чи ми можемо подорожувати уявою, щоб це побачити?
Так, звичайно.
Ви можете зробити це вдома, також просто заплющивши очі і...
Заплющи очі і дай руку мені, ми полетимо з тобою у далекі краї, дізнаємось про Ісуса, наш шлях і життя, а добра новина просвітлює серця.
Біблійні історії.
Як цікаво, ми у часі Ісуса, так, отче Луїс?
Правильно, розумієш, Ісус став дуже відомим і...
Зачекайте хвилину, де Тасіо?
Я не знаю, він був з тобою.
Той папуга безпорадний, він не вміє подорожувати своєю уявою, він не вміє приземлятись, він нічого не вміє.
Обережно! Я наближаюся!
Ей, дивись!
Це Тасіо.
Тасіо не знає, як приземлятися.
Тасіо, використай шапку як парашут.
Я не розумію.
Дай мені, це папуга безпорадний. Зніми шапку і використай її як парашут.
Кар, кар.
Завжди одне й те ж.
Тасіо лише вчиться, лише вчиться.
Дякувати Богу, Джозеф подумав про парашут.
Так, інакше у нас був би побитий папуга.
Удар би був пропорційний до швидкості та прискореному руху відповідно за законів вільного падіння.
Не так швидко, я нічого не розумію. Перестань так говорити.
Це просто фізика.
Я не дуже розбираюсь у фізиці, пам'ятаєш?
Гаразд, діти, подивіться, ці чоловіки очікують Ісуса.
Так багато людей.
Так, і бачите того дуже низького чоловіка.
Вибачте, можна пройти, будь ласка.
Хіба ти не бачиш, що ми всі чекаємо на Ісуса?
Але я також хочу його побачити.
Гаразд, вибачте, але тут немає місця.
Ей, що ви робите?
Я просто намагаюся стати спереду, щоб побачити Ісуса.
Справді, але хіба ти не бачиш, що ми усі хочемо те ж саме? Відійди.
Бідний Закхей хоче побачити Ісуса, але не може, бо він низький зростом.
Так, але Закхей має чудову ідею.
Яку ідею?
Подивіться, він вилазить на дерево сикомор.
Розумно.
Прекрасно, звідси я бачу усе.
І він там очікуватиме Ісуса.
Увесь час?
Так, Закхей терпеливий, і його терпеливість буде нагороджена, бо коли Ісус прибуде, станеться щось чудове. Закхею, притьмом злізай, бо сьогодні маю бути в твоїм домі.
Ого, дивовижно.
Так, Ісус хоче увійти у дім Закхея.
Ого, Закхей, мабуть, у захваті.
Насправді так. Закхей настільки щасливий, що він хоче сказати щось справді зі щедрості Ісусові.
Господи, ось половину майна свого даю убогим, а коли когось покривджу, поверну вчетверо.
Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо він син Авраама, син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
Ого, Ісус дуже добрий.
Гаразд, так. Тому ми бачимо, що перебування перед Господом має свою нагороду. Гаразд, повернемося на нашу вулицю.
Ого, Ісус зайшов у дім Закхея і благословив його та всю його сім'ю.
Так, те саме стається на кожній службі Божій, коли ми отримуємо святе причастя. Ісус заходить у нашу домівку, нашу душу.
Так, але мені нудно на службі Божій.
Ну, це через те, що ти не розумієш, що насправді відбувається на службі Божій. Я поясню тобі сьогодні ввечері.
Вірю, Ісусе, що ти є у кивоті близько до мене у кожній церкві Твоїй святій. Дякую, Ісусе, що ти живеш із нами поруч і завжди є присутній посеред нас, серед нас.
Ми молимося до нашого Господа у кивоті. Привіт, друзі! Ми у церкві, і, як звичайно, сестра Люсія допоможе нам молитись перед Ісусом у святих тайнах.
Гаразд, Христина, коли ми заходимо, ми можемо почати, зробивши знак хреста. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сестра Люсія, чи це правда, що неділя – це найважливіший день тижня?
Кажи, Єво. Так, тому що це день, коли католики збираються разом як спільнота, щоб молитись до Бога і взяти участь у святій жертві під час служби.
Чи неділя важливіша, ніж п'ятниця?
Звичайно.
Бо у п'ятницю я займаюся чоловічими справами з татом, і для мене це найважливіший день тижня.
Розумієш, Енріке, неділя – це день Божого Воскресіння. Для нас, католиків, це найважливіший день тижня.
Так, але я нічого не відчуваю, коли приймаю Ісуса у святих тайнах.
Я також.
Я не витаю у повітрі і не починаю сяяти.
Я не маю суперсили, як людина жуйка.
Ха-ха. Однак важливим є не те, щоб щось відчувати, але знати, що сам Ісус є всередині тебе, що ти глибоко пов'язаний з Ним і що твоя душа наповнюється ласкою.
Тепер я розумію.
Коли прийматиму святе причастя, то скажу Ісусу, наскільки я сильно його люблю.
Це чудово. Було б чудово ходити на службу Божу щодня, щоб приймати Ісуса у Євхаристії, але не всі католики можуть це зробити. Тому церква каже ходити лише у неділю і святкові дні.
Зрозуміло.
Чи ви б хотіли вивчити дуже гарну молитву, щоб попросити Ісуса благословити наші душі?
Схоже на прийняття святого причастя?
Ні, але це називається духовне святе причастя, і ми можемо її молити щодня.
Зрозуміло, коли ми не можемо відвідати службу Божу чи прийняти Євхаристію з якоїсь причини. Ми можемо помолитись цю молитву і попросити Бога благословити нас в особливий спосіб.
Саме так, давайте підійдемо до лавки перед кивотом.
Добре, це гарна молитва, яка звучить ось так. Ви можете промовляти і вдома також, вам лише потрібно читати слова з екрану. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Мій Ісусе, я вірю, що Ти присутній у Пресвятій Тайній Євхаристії. Я люблю Тебе понад усе, і моя душа тужить за Тобою. Не зможу зараз прийняти Тебе у Пресвятій Тайній Євхаристії, тому хоч духовним чином прийди до мого серця.
Це те, що я казала раніше, правда, сестро Люсі? Оскільки я не можу отримати Ісуса у причастя, принаймні я можу його прийняти в моїй душі.
Правильно, Єва, зараз ми завершуємо словами «Обіймаю тебе, бо ти є в мені, а я в тобі, Ісусе, ти моє найвище добро і моя солодка любов. Торкнись мого серця і запали його, щоб воно завжди палало любов'ю до тебе. Амінь.
Ісусе, я знаю, що ти справді присутній тут, в кивоті. Я справді з нетерпінням чекаю недільної служби, але тим часом я прошу тебе прийти у моє серце і ніколи не залишати мене.
Наша матінка церква показує всім нам дорогу до неба, бо це ціль для нас. Усі традиції в церкві нашій святі є скарбом великим, як і мати, наша мати, церква дає нам.
Наша католицька віра.
Слава Ісусу Христу! Отче Луїс, що ви робите?
Я читаю.
Отче Луїс, сестра Люсія сказала нам, що можемо піти на службу Божу і отримати Ісуса у Євхаристії. Це чудово.
Так, не усі католики можуть ходити на службу Божу щодня, але вони завжди ходять у неділю і святкові дні.
Але я люблю займатися чоловічими справами.
І приємно проводити час на рибалці з татом.
Ха-ха-ха, це непогано, але це тому, що ви не знаєте, що відбувається на службі Божій. Зараз слушний час, щоб я вам про це розказав. Спершу нам слід дивитися на це очима віри. Ми бачимо на кожній службі Божій Ісус справді присутній з нами. І ми знову чуємо слова, які Ісус сказав на Тайній вечері. Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. В момент освячення дарів Ісус цілком присутній у хлібі і вині на вівтарі. Ми переживаємо знову те саме таїнство, яке Ісус здійснив на хресті своїм тілом. В той момент ми духовно перебуваємо під ніжі Хреста.
Ого, я цього не знав.
Це неймовірно.
І все це відбувається на службі Божій?
Так, хоч ви цього не бачите, усе небо єднається з нами на службі. Насправді, на початку служби ми молимось: «Слава вовишніх Богу і на землі мир людям Його вподобання». Ангели святі також моляться цю молитву з нами.
Отож, це так, наче усі чоловіки і жінки, ангели і святі кажуть це?
Саме так. Інший момент на службі Божій ми також просимо Діву Марію, ангелів святих заступатися за нас. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів святих і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого.
Що означає заступатись?
Це означає, що вони моляться за нас до Господа. Наша Мати Марія, ангели і святі є нашими союзниками перед Богом.
Так, бо вони на небі, і вони бачать Бога, а ми ні.
Правильно. На службі ми також молимось за тих, хто помер, щоб Бог їх скоро забрав на небо. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя.
Я не знав, що це все відбувається на службі Божій.
Так, це відбувається, і ми також молимось за єдність церкви. Покірно молимо смиренно, благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крови Христа. І коли ми приймаємо святе причастя, ми є безконечно з'єднані з Ісусом і отримуємо збільшення освячуючої ласки. Святе причастя також єднає усіх католиків по всьому світу одне тіло, яке є церквою. Ті білі цятки позначають людей, які приймають святе причастя по всьому світу. Ми єднаємося з ними у кожному святому причасті.
Це чудово!
Так, служба Божа – це наче велике світло, яке єднає небо і землю.
І коли ви отримуєте святе причастя, це найважливіший час тижня, бо Ісус, який є Богом, є з вами, і ви можете сказати Йому, що любите Його, і подякувати Йому.
Ісусе, я люблю тебе дуже сильно і прошу тебе ніколи не залишати мене.
Ісусе, дякую тобі за твоє цінне тіло і кров, душу і божество, що ніколи не забуваєш мене.
Дякую, що перебуваєш з нами у Євхаристії. Я прошу допомогти бути завжди у стані ласки, щоб я міг приймати тебе на кожній службі Божій.
Ісусе, дозволь мені ніколи звикнути до прийняття святого причастя на службі, яка є найважливішим моментом тижня. Амінь.
Тату?
Що сталося, хлопче?
Ну, я думав, що п'ятниця – це найважливіший день тижня, бо ми робимо щось цікаве, але...
Але що?
Ну, я усвідомив, що найважливішим днем є неділя, бо це день, коли католики по всьому світу почитають Бога і йдуть на службу. Також ми приймаємо Ісуса у святому причасті, щоб бути близько з'єднаними з Ним і отримати освячуючу ласку.
Так, Енріке, ти дуже добре усе зрозумів.
Хоч ми могли б бути десь інакше, найважливішим є піти на службу Божу.
Ти знаєш що, тато?
Що?
Я очікував цього моменту цілий місяць, бо я справді люблю рибалити з тобою.
Я з нетерпінням чекаю цього також.
Так, але ти знаєш, що найважливішим для нас поклонятись і дякувати Богові і отримати Ісуса у святому причасті щонеділі.
Гаразд, так, Бог опікується нами і дає багато благословень цілий тиждень, а неділя є день, коли ми поклоняємось і дякуємо йому.
Так, Біблія каже нам, що Бог відпочив у своїй справі створення світу у неділю. І церква нам каже, що ми повинні відпочивати у неділю і йти на службу Божу.
Так, Ісус нас любить дуже сильно і хоче бути близько злученим з нами щоразу, коли ми отримаємо Його у святому причасті.
Це дивовижно.
В кінці цієї програми хвилинку пригадаємо, що ви вчили сьогодні про життя нове. У католицькій церкві, Ісусе, ти даєш нам слово своє, і з Марією разом ідемо, поки зустрінемо тебе.
Повторимо те, що ми вивчили.
Привіт, друзі! Наша програма добігає до кінця, і отець Луїс допоможе нам підсумувати усе, що ми вивчили.
Це правильно, Христина, тому що сьогодні програма є дуже важлива.
Так, ми вивчили три важливі моменти. Перше – це те, що неділя є днем, коли католики по всьому світу почитають Бога участю в службі Божій. Також ми отримаємо Ісуса у святому причасті, щоб ми могли бути близько з'єднані з Ним. Участь у службі Божій у неділю є важливішою за будь-що інше.
Важливіша, ніж рибалка з татом?
Дуже добре.
Так, бо перебування Ісуса у кожному із нас є найважливішим.
Друге, що ми вивчили, це молитва духовного святого причастя, яка просить Ісуса благословити наші душі, коли ми не можемо прийняти святого причастя.
Так, сестра Люсія навчила нас.
Дуже добре. Хто може мені сказати третє, що ми вивчили?
Я.
Добре, Енріке.
Ми вивчили, що дивовижне чудо стається з нами на службі Божій. Промені світла виходять з вівтаря, і церква є центром Всесвіту, і...
Так, це все правда, але ми маємо дивитися на це очима віри.
Так, бо наші фізичні очі не можуть побачити нічого.
Знаєте що? Деякі люди не вірять, що Ісус є у Євхаристії, тому Ісус здійснив деякі чуда, щоб показати, що Він присутній у частинці, схожій на хліб.
Розкажіть нам одне з його чуд.
Я розкажу вам чудо святої Клари з Асижу. В 1240 році мусульмани атакували містечко Асиж. І коли вони прибули, щоб атакувати монастир святої Клари, монахині пішли до каплиці молитись.
Тоді свята Клара взяла монстрацію з святими тайнами, виглянула з вікна. Монстрація випромінювала сліпуче світло, яке змусило солдатів відступити.
Дивись!
Я ніколи не бачив нічого подібного.
Виглядає, наче вогонь.
Це, мабуть, могутня зброя.
Ми загинемо.
Втікаємо!
Армія втекла з жахом.
<laughs> Солдати повтікали.
Так, це чудо сталося, щоб ми усі повірили, що Ісус справді присутній у Євхаристії.
Євхаристія є дуже важлива, правда, отче Луїс?
Так, вона є настільки важливою, що церква дає нам особливі вказівки про те, як ми маємо готуватися, щоб гідно отримати святе причастя. По-перше, ви маєте перебувати у стані ласки.
Це означає, якщо ми вчинили смертний гріх, то ми маємо покаятись і піти до сповіді перед тим, як приймати святе причастя, правильно?
Саме так, щоб приймати святе причастя, ми повинні мати чисте тіло й душу. І ми також маємо дотримати Євхаристійний піст.
Що це означає?
Це означає, що ми повинні нічого не їсти одну годину до святого причастя.
Чому це так?
Щоб зберегти наше тіло для Ісуса, це маленька жертва, яка показує Ісусові, що ми очікуємо тільки Його. Останнє, що вам слід пам'ятати з доктрини перетворення, що означає, що хліб і вино стають тілом, кров'ю, душею і божеством Ісуса.
Ісус, дякую тобі, що даєш нам тіло, кров, душу і божество у Євхаристії. Я прошу тебе допомогти мені бути завжди у стані ласки, щоб я міг отримати тебе у кожній службі Божій.
Ісусе, хоч я іноді забуваю про тебе, ти ніколи не забуваєш про мене.
Дякую, Ісусе, що перебуваєш у Євхаристії, щоб бути зі мною.
І прошу, щоб коли я приймаю тебе у святому причасті, щоб це ніколи не ставало простою рутиною, і щоб усі мої святі причастя були як перше. Амінь.
Дякую тобі, мій дорогий Ісусе, за багато ласк, що отримую. Кожен день я хочу принести тобі радість у своїх думках, в усьому, що роблю. Ти теж був дитиною, так як я. І коли я зростаю, ти зі мною кожен день. Даю тобі розум, серце й душу мою. Дай мені, мій Боже, руку свою.